Коротше, привіт. Це сестра Дмитра Ярослава. А Дмитро це той, що має то, коротше, ютуб канал. Я сьогодні хочу робити над ними двома пранки. Сюди йдуть. Що ви там стоїте? Ідіть звідтам! Коротше, я буду над ними сьогодні робити пранки. Вони про то не знають. І я не знаю, що робити, якщо чесно. Щось придумаємо. Коли в мене на сьогодні настрій на пранк. Надіюсь, це відео сподобається. Коротше, перший то буде дуже жорсткий пранк. Я наберу, я наберу, коротше, відро води і покличу його наверх, і потім я на нього це відро просто вилию. Але я типу на двері розположу. Але треба знайти то відро і зробити, зробити так, щоб він не замітив. Зараз я тут все включу, всякі мультики. Піду робити. Вам чого? Тут сидіть, окей?
Угу.
Я не вмію сидіти, я вмію тільки стояти.
Он стій.
Що я буду знімати нові відоси. Майнкрафт.
Закрийте до себе двері, будь ласка. Будь ласка, закрийте до себе двері, я буду по телефоні говорити. Зараз я наберу сюди води. У мене буде миска. Оце теж буде жорстко. Вже хватає. Коротше, я зараз передягнусь, бо я так думаю, що треба буде чекати ответочку сто процентів. Ну, я не знаю, чи сто процентів, але скоріше всього там. Я переодягнулась в домашній одяг. У мене тут кіт п'є воду. То от стільки, я думаю, буде достатньо. Бо вони, типу, до мене в гості прийшли і ще потім треба буде сухими вернутися. Чуть-чуть наберу і йдемо.
Ну що в мене не так робить? Я прям блок звідки А, і ще е, в тих горах було дуже багато емеральдів. Я поторгувався з селянинами
Блін, ой, як сильно, в мене вода вилилась. Я зараз свою футболку переодягнусь. І будемо робити пранк. Там все мокре взагалі. Я зараз, коротше, буду витирати і переодягатися. Зараз переодягнусь в якусь футболку. Я переодягнулась в футболку. Треба все витирати. Я вже буду <laughs> робити. Блядь. Я хочу на ті двері ставити. Зараз десь сховаю телефон. Так, щоб було видно. Певно, буде видно. То буде видно. Бля, десь інакше. Так. Сюди, певно. Ні, то видно. Ладно, тоді. Знаю, так. Я зараз просто запхаю туди. Там не буде видно. Під крісло, коротше. Опа, не видно. Я боюся, народ. Перший і самий жорсткий.
Дмитро! Дмитро! Дмитро, ходи сюди наверх! Але без Ярика, один! В кімнату там, де балкон.
Іду.
Блять!
Блін, ну чого ти не зайшов?
У мене ж телефон був в руках.
Треба було лишити. На тебе вона вилилась?
Ну, трохи, ну.
Ну блін, ну чого ти? Пішли по тряпку. Заховай ліпше телефон.
Мені вже страшно.
Ну чо, а чо?
Блять!
Дмитро, блін. Іди на низ, візьми тряпку, яку сухі, багато тряпок і туалетний папір.
Перший пранк не удався, але тут все мокре. Вот. Другий ми придумаємо. Коротше, все, що вийшло з першого пранку, ви зрозуміли. Зараз будемо думати над другим. Ми тут все повитирали, витирали, блін, старали. Ми всі коліна помокли. В нього теж йому таке треба. Другий пранк — це буде фальшива їжа. Ми йому зараз візьмемо якусь мочалочку, щось таке гарне прикрасимо і дамо йому з'їсти. Так. Я візьму таку кришку і запхаю їй зараз щось смачне. Він вкусе і прям зубами це. Будемо ще робити якесь типу тісто і туди вже запхаємо цю кришечку. Бо інакше в мене ідей нема. Коротше, так. Спалимо муку. Я сказала, щоб вони бавились в одній кімнаті, то ми виходили. То на другому поверсі, він на першому. Темпо. Яйце якесь, я не знаю. Зараз візьму яйце. Здається, що тут забагато муки, бо в мене тільки одне яйко. Але я ще піду подивлюсь в гараж, бо там може бути ще одне яйце. Буду мішати, покажу. Це яйко таке <laughs> сомнительне.
Коротше, я як замішаю, вернусь. Коротше, я вже замісила тісто. От, замісила я вже тісто. Все, і зліпила. От там всередині є кришечка, я йому, він тут був, я йому сказала, що це просто пампушок. Я ще зараз буду його ставити запікатись. Такий пампушочок. І йдемо сюди. Зверху який я зараз мандаринок. Тільки от я так от ставлю. Зараз візьму якісь. От, отут є отакі апельсинки. Я їх гарно наріжу. Ні, ну це буде прям жорстка обманка, бо так типу прикольно виглядає, все, так. Не дуже прикольно. Насправді, кусочок. Зараз я його поріжу гарно. Опа, все, я порізала такими штучками. І ставлю сюди, складаю, типу. Ну, чуть-чуть полию. Ага. О, цукор. І з другої сторони. Зараз я подивлюсь, що я буду тут пекти. От зараз знову стіл повитираю. І вже буду робити смачнесеньку їжу зі сюрпризом. <laughs> Так, ось це ставлю сюди. Витираємо стіл. Коротше, я не знаю, в чому я буду тут пекти. Я думала просто поставити мікрохвильовку, я певно так і зроблю. Все, воно вже там все гарненько робиться. І будемо чекати якраз. Поєднає мова, поєднає сила. От, я до вас вернусь, як дороблю. Ну, коротше, я зробила. От, зараз, зараз, зараз. Гаряче я тепер покажу. Ось, виглядає таке, якби там нічого не було. Зараз йдемо його кликати. Так от поставлю. Опа. О. Ой, блін. І вилочку. Так що не треба буде. От. Здається, що красота. Я зараз поставлю десь камеру. Певно, знаю, куди я там от наверх поставлю. Тільки не знаю, чи буде видно, видно, буде видно. Але я хз, він, певно, спалить. Отак. Типа.
Непогано так видно. Отак, о, так добре. Дмитро! Ходи їсти. Їсти. Ходи, я тобі пампушок зробила. Так, я зараз чуть остину, його треба от, от брати руки і зразу кусати. От, типа, так от береш в руки і зразу кусаєш, зрозумів? От.
О, апельсин. Тут немає камер?
Ні. Такий апельсиновий. Хай чуть остине. Не знаю, чи він до кінця допікся, надіюсь, що так чуть попробую.
Я апельсин сушу.
Бере, бере. Вроді норм.
Бля.
Чекай, я тако візьму вилочкою собі кусок попробувати. Нормально, їсти можна. Але тобі ще тако чуть-чуть полию. Там. І цукром посиплю.
Ой, який гарячий апельсин.
Смачний?
Угу.
Дай попробую.
Тільки гарячий.
Добре, дай попробую.
Давай. Я сюди якогось перцю понапіхала?
Ні.
То.
А як ідея? Бери акуратно.
Ще гарячий.
Але акуратно можеш так от пробувати брати ось так. Ой. Зараз його перший блін відліплю. О, все, от пробуй брати. Тако береш і от от прям аж до сюди. Тако береш, тако ам, прям великий. Чекай, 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 чекай. Отак, стань на тарілку. Я великий кусок, великий кусок, помаленький не їж.
Зараз чекай.
Хай ще більше остине, візьмеш прям такий великий кусок. Знаєш, отак дивись, от уяви собі, от уяви собі, що туди пампушок, ти його прям маєш тако. Розумієш? І прям так сильно-сильно вкусити. Щоб прям смак почути, розумієш?
Зараз. Смак перця якого ти пала?
Та якого перця?
Точно не пхала?
Та не пхала я там перця.
Чекай.
Подивись.
Точно немає.
Ну так, ти подивись, якщо не віриш. Пробуй.
Ну, добре.
Ще почекай, тут треба великий кусок взяти, ще почекай чуть-чуть.
Камера?
Не шукай, не шукай, не шукай. Не час шукати.
Будь ласка, встань, яка встань. Так, добре. Так і їж.
Тут є цукор теж, добре?
Да-да-да. Великий кусок, великий. Смачно? Добре, зараз ще більший вкус, щоб прям почути той смак. Отак от стань, отак, сюди. Отак стань, отак стій. Добре, і так от їж. Ой, впало, а пофіг. На прямо гру.